Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі четвертого пункту номер сорок. На діагоналі Б Д квадрата А Б С Д позначили точку Е. Давайте зобразимо квадратик. Так, ну нехай, скільки там клітиночок можна взяти. Давайте штук шість. Ось він квадрат. А, Б, С, Д. І так, на діагоналі Б Д позначили точку Е. Я позначу ось так ближче до точки Б. І так, точки О один і О два, центри кіл опис... центри описаних кіл трикутників А Б Е і А Д Е відповідно. Довести, що чотирикутник А О один Е О два є квадратом. І так, ну давайте ми будемо вважати, що кут А Е Б більше за кут А Е Д. Якщо це не так, точки Б Д змінили місцями, все нормально. Ну, тобто просто симетрична буде історія. Навіть без пункту це буду вважати. Тобто ось цей кут тупий, оцей кут гострий. А тоді, а якщо у нас а, трикутничок А Е Б тупокутний, тупокутний, то О два лежить десь там, чи який там О один, да? О один лежить поза трикутником. І так, тепер давайте схематично, ну, до однієї сторони я тут перпендикуляр зображу. Ось тут десь, а, ось він цей перпендикуляр. І ось тут, ось він десь цей перпендикуляр. Ну, до А Б і до А Д, відповідно. Значить, отут нехай десь є ця точка О один. Ну, і отут, відповідно, десь є оця точка О два. А треба мені довести, що А О два Е О один це квадрат. Ну, навіть трішки схоже. І так. Ну, давайте так. Довести, що квадрат це досить сильна умова. Тобто, це треба, щоб і кути по дев'яносто, і сторони, щоб рівні були. Коротше кажучи, паралелограм і ще плюс дві умови. Рівність сторін і всі кути прямі. Відповідно, треба почати, можливо, з чогось попростіше. Да? Давайте доведемо або, що там кут о, якийсь прямий є, або Доведемо, що це, наприклад, ромб. Ну, або паралелограм, принаймні. А давайте я, принаймні, буду так, як я розв'язував до цього, я почну не з кутів, я почну з того, що я доведу, що це ромб. І так. Значить, що ми розуміємо? А чим виступають наші сторони квадрата? От А О один і О один Е, А О один і Е О один це у нас радіуси, так? Кола, описаного навколо трикутничка А Е Б. Це радіус А Е Б. І що це таке? Це у нас А Б сторона на два синус. Так, отут ми з вами як погодили, що А Е Б більше за А Е Д. Да, давайте тоді ось цей кут нехай буде фі, а ось цей кут тоді буде сто вісімдесят мінус фі. Ну, тобто ми розуміємо, що це одне і те саме, але прописати для формулки треба. Так, сто вісімдесят мінус фі. І так, некрасиво. І так, це два синус сто вісімдесят мінус фі. Аналогічно, ми розуміємо, що А О два і Е О два це радіуси А Е Д. А це в нас А Д на два синус фі. Що ми розуміємо? А Б і А Д рівні, тому що А Б С Д це квадрат, а синус сто вісімдесят мінус фі і синус фі це також рівні, бо синус гострого і тупого кута суміжних, відповідно. З цього ми робимо висновок, що А О один дорівнює Е О один дорівнює А О два дорівнює Е О два. В чотирикутнику всі сторони рівні, це ромб. Не треба там ні про які кути казати. Чому? Тому що це ознака. Да, якщо ми розуміємо, що у нас всі чотири сторони рівні, тоді оці трикутнички також є рівними. Да? Тобто вони рівні і рівнобедрені. Оце альфа, оце альфа, оце альфа, оце альфа. Це там сто вісімдесят мінус два альфа, це так само. Тобто тут же з рівності цих чотирьох сторін випливає і те, що діагоналі є бісектрисами, і те, що відповідні кути будуть рівними. Коротше кажучи, можна там докрутити до кутів до будь-якої ознаки, якої хочете. Цього, в принципі, достатньо для того, щоб стверджувати, що чотирикутничок А О два, А О один і Е О два є ромбом.
Ніякого, в принципі, іншого чотирикутника ви не знайдете, який би ці чотири сторони мав би однаково. Ну, знову ж таки, просто через кути можна тут подоводити як завгодно. Це альфа, альфа, сто вісімдесят мінус два альфа, все, будь ласка, от, от паралельність вже є. Ну, а з паралельності там вже встановлюється, що це паралелограм, а паралелограм з рівними сторонами суміжними, а це ромб. І так, тепер е, треба довести, що цей ромб ще й з прямим кутом, відповідно, що це квадрат. По-різному, напевно, можна це робити. Мені здається, що навіть, може, поворотом якимось можна. Ну, я піду таким більш простим шляхом. Давайте я ось тут доєднаю. І мені треба просто подивитися, що собою являє оцей кут. Отут я не дарма написав першим пунктом, що точка О один лежить поза трикутником. Це дає мені те, що ось цей кут сорок п'ять, ось цей кут бета, і разом кут ось цей, це сорок п'ять плюс бета. Тому що, дивіться, от на прикладі гострокутного трикутника оцей сорок п'ять, оцей бета, і тоді ось цей кут це сорок п'ять мінус бета. Тобто може бути і інакше. Тому тут я скористаюсь тим, що я записав. Значить, кут А Б Е у нас це сорок п'ять, просто тому що це діагональ квадрата. І так, давайте я буду кути, напевно, іншим кольором писати. сорок п'ять. А кут А Б О один у нас дорівнює, ну, наприклад, бета. І так, він дорівнює бета. Чудово. А трикутничок Е О один Б є рівнобедреним. Чому? Тому що О один це центр кола, а О Б і О один Б і О один Е це радіуси. Відповідно, ми тут кажемо, да, що трикутничок Б О один Е у нас рівнобедрений, а це тоді означає, так, О один Е дорівнює О один Б, ну і дорівнює, давайте позначимо, що це а, радіуси трикутничка А Е Б. І так, а з цього означає, що так, ось цей кут напроти цієї сторони, значить ось цей кут О один Е Б, він також буде сорок п'ять плюс бета. сорок п'ять градусів плюс бета. Так. сорок п'ять градусів. сорок п'ять, давайте так. сорок п'ять плюс бета. Чудово. Тепер нам треба якимось чином докрутитись от сюди.
І так, що ми знаємо? Я розумію, що трикутничок А О один Б буде рівнобедреним абсолютно з тих самих причин. А О один це Б О один і це той самий радіус. А це означатиме, що якщо отут кут бета, то і отут буде кут бета. Б А О один дорівнює також куту бета. І так, дорівнює куту бета. А тепер давайте вводити, напевно, нові позначення, бо треба нам щось тут казати. І так, нехай кут Б А Е дорівнює альфа. І так, ось він, ось він, цей кут альфа. Так, тоді весь оцей кут це альфа плюс бета. І також ми розуміємо, що трикутник А О один є, рів... є рівнобедрений, знову ж таки, ці самі радіуси. І так, трикутничок А О один Е у нас рівнобедрений, тому що А О один це Е О один і це радіус А Е Б. І це в нас означає, що кут О один Е А це альфа плюс бета. Це альфа плюс бета. І так, а тепер давайте ми поговоримо про що? А це ромб, да? Тобто ми тут казали, що це ромб. А давайте ось тут тоді ми десь скажемо, да? Того, що А О один Е О два це ромб. Випливатиме, що діагональ А Е є бісектрисою кута Е. Тобто це означає, що кут А Е О один, ну або давайте так, кут Е, ну, чи О один Е О два, це два кути О один Е А, тобто два альфа плюс бета. Ну, давайте це значення знайдемо. В трикутнику А Е Б у нас всі ці альфа, бета фігурують. Значить, в трикутничку А Е Б я кажу, що альфа це кут А, да? Плюс а, сорок п'ять це кут бета, і плюс альфа плюс бета плюс сорок п'ять плюс бета. От така краса, да, це кут Е. І це в сумі має давати сто вісімдесят градусів. І так, альфа і альфа, бета, бета, дев'яносто, дев'яносто, значить два альфа плюс бета у нас дорівнює дев'яносто.
Ну, а отже, якщо в ромбі у нас прямий кут, то це буде означати, що А О один Е О два це насправді квадрат. Що і треба було довести. Таким чином, цей номер ми з вами розв'язали.